Біля однієї з багатоповерхівок, які зазнали пошкодження внаслідок ракетної атаки двадцять п'ятого травня, волонтери роздають будівельні матеріали, аби люди могли закрити розбиті вікна. Серед них Ігор. Чоловік каже, у його квартирі вибило чотири шибки.
Поки так. Та ще майже нічого не робили, ну просто закрили їх так от. Зараз плівку і брезент краще закрию.
Видаємо сьогодні набори з О С Б плит, дошок, плівка, брезент, щоб екстрено десь подолати якісь вибиті вікна, ну, допомогти тим, чим ми можемо. Ми ще не рахували, тому що нас мало, великий обсяг роботи, тому ми ще не встигли працювати. Але насправді десь приблизно вже під сотню наборів, напевно, було видано тільки плівок і брезентів. Сьогодні довидаємо там, де більше пошкодження О С Б плит.
За півтора доби після російської атаки надійшли звернення про пошкодження ста шістдесяти трьох квартир у чотирнадцяти багатоповерхівках, каже заступник міського голови Владислав Стемковський. Також повідомили про пошкодження двадцяти п'яти підприємств. За його словами, спершу у будинках відновлюватимуть вікна у місцях загального користування.
Зараз ми працюємо з різними структурами, які можуть надати фінансову допомогу. В тому числі плануємо з міського бюджету, працює комісія по оцінці нанесених збитків. Що ми точно можемо вже сказати, що місця загального користування, тобто це заскління під'їздів, сходових кліток, міська рада профінансує роботи по відновленню. Також це стосується ліфтів, тобто те, що якби є загальне, суспільне. А що стосується окремо взятих квартир, ми теж плануємо надавати компенсацію, ну, або підтримку фінансову для окремо взятих квартир. І працюємо з фондами на, по наданню фінансової теж підтримки для окремих мешканців.
У цьому О С Б Б пошкоджено сто двадцять чотири квартири, каже заступник голови правління Володимир Сосновий.
Пострадало практично кожне будинку володіння. За останніми підрахунками, тобто це ще не офіційна інформація, бо тому що деякі є квартири, які люди не проживають, які перебувають зараз за кордоном або за межами нашої області. Саме більше це пострадав цей будинок, це п'ята секція нашого О С Б Б, яка, в принципі, зі сторони, де був приліт, практично взяла всю, весь удар на себе.
Одна з мешканок будинку Катерина Харів розповідає, вибух застав її з дітьми вдома.
В нас трусило квартиру, скажімо так, двері, зразу повідкривалися вікна. Ну, порівняно з сусідами, в нас ще невелике ураження, там вилетіло тільки буквально одна, один склопакет і покрутило трошки каркаси в балконі. Почули крики сусідів, відкрили на сходову двері, подивилися, що купа пилюки навколо. Спочатку подумали, що горить будинок, що це в приліт був наш будинок, бо не зорієнтувалися.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.